Отже, хочу привітати свій улюблений гурток з двадцятиріччям. Я на цей гурток уже ходжу третій рік. І, чесно кажучи, я тут буду, мабуть, до випускного. Тут, до речі, дуже така атмосфера прям прекрасна. Дуже комфортно навчатися чомусь дійсно корисному. Бо я все-таки гуманітарій, і синуси мені косинусами можуть в житті і не знадобитись.
Бажаю гуртку е, продовжувати свою діяльність і якось е, далі користуватися цією можливістю притягувати дітей е, до себе. І я бажаю також, щоб е, ніхто не втрачав цей вайб, цю атмосферу, адже тут е, у в юніках неймовірно класно. Бажаю всім долучитися! Муа!
Мені подобається, що я на UNIKKO TV стаю дуже відомою. Бажаю UNIKKO TV багато-багато підписників і багато лайків.
Хочу побажати своєму улюбленому гуртку значущих професійних досягнень, процвітання та стабільності.
Днем народження гурток з двадцятиріччя. Бажаю хорошого обладнання і хороших камер.
З днем народження, Юніко! Я дуже багато навчилась у тебе. З днем народження! Бажаю успіхів в підписниках, щоб набиралось дуже багато.
Бажаю юнікам щастя, здоров'я, щоб гурток процвітав і щоб в ньому було багато щасливих новин.
Щоб діти все більше і більше приходили на цей гурток. І надіюсь, що коли закінчиться війна, то цей гурток буде більше, більше розцвітати. Тут буде дуже багато техніки, тут буде дуже багато е, світла, і в нас буде, і ми піднімемося на вищий уровень. І буде це, надіюсь, що моя мрія, що цей гурток буде показувати на один плюс один новинок. І коли це побачу, то я буду дуже рада і буду, буду дивитися, така, да, я всі в цьому гуртку була. І буду в майбутньому своїх дітей сюди проводити.
Гурток, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, процвітання, діточок, як на небі зірочок, щоб у вас було все більше і більше класних спогадів, і щоб гурток все більше і більше наповнювався крутим колективом. Найбільше дякую Надії Федорівні та Марині Миколаївні, які, без яких не було б нічого. Все, перемога буде, я вас люблю!
Вітаю гурток юні кореспонденти з двадцятиріччям. Бажаю гарних учнів, кмітливих учнів, бажаю успіху.
Вітаю свою найкращу і найулюбленішу команду юних кореспондентів з днем народження. двадцять років – це, як на мене, дуже величезна дата, і я рада, що такий гурток існує в нашому місті вже стільки-стільки років. Окрім того, я рада бути частинкою цієї команди і вже сім років разом з Надією Федорівною створюємо цю прекрасну атмосферу для юних журналістів.
Бажаю гуртку щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок.
Мене звати Марія, і я вітаю юніків з днем народження. Цьогоріч я приєдналася до команди, і я тут всього лише два місяці, але я дуже вдячна Надії Чередник та Марії Сухенко. Отже, бажаю вам прекрасних вражень від цього свята та креативних ідей. Дякую!
Привіт! Сьогодні гуртку юні кореспонденти виконується двадцять років. Тож хочу побажати йому миру, щастя та подальшого процвітання. Цей гурток дуже чудовий та класний, хоча я відвідую його зовсім недовго, але я вже відчуваю його дуже дружню атмосферу.
Вітаю, вітаю гурток Ю- Юніко з днем народження. Бажаю йому розквіту, щоб, е, щоб е, ще більше і більше дітей наповнилося у цьому гуртку.
UNIKKO TV з двадцятиріччям. Бажаю всього хорошого і нічого поганого.
Відвідуйте гурток юних кореспондентів, розвивайтесь та вчіть комунікацію.
Цього року Юніка виповнилося двадцять років, тому я бажаю, щоб гурток юні кореспонденти був довго та за ці роки, які я зараз на гуртку, була перемога.
Сьогодні гуртку виповнюється двадцять років, і я йому бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я.
Щоб ще через двадцять років було таке ж свято.
Я бажаю гуртку довголіття, ну, типу, щоб ще через двадцять років теж існував такий гурток, щоб сюди більше дітей приходило, ну, коротше, щоб всього хорошого.
Я бажаю цьому гуртку, щоб він е, продвигався вище всіх, щоб там було багато дуже успіхів, він був сильний, кльовий і здоровий, щоб ніхто не хворів в цьому гуртку. Там були от невеселощі та радості.
Вітаю, юники, бажаю процвітання.
Вітаю гурток Юніко, юних кореспондентів з їхньою ювілеєм, з річницею двадцять років. Бажаю вам щастя, здоров'я і багато гарної роботи попереду.
Марина Миколаївна навчила мене багатьом речам. Перше – це розпутувати петличку, а друге – це робити ось так.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати за червоний горшечок запахом меду. Все, пока.